Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, чи зможуть вручити повістку вночі. І, до речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про експерименти уряду з ветеранською політикою та як санаторії банкрути зможуть віддавати на потреби військових. На початку тижня Кабмін оприлюднив постанову, яка стала дуже медійною. Вона дозволяє територіальним центрам комплектування та військкоматам працювати цілодобово. В мережі вже обговорюють багато різних варіантів, як би це могло виглядати, включно з найбільш радикальними, що тепер до людей будуть приходити вночі в квартири, щоб вручити їм повістку. Разом з тим, в одній з публікацій я бачила позицію ТЦК, що вони, мовляв, самі ще не дуже розуміють, що ж уряд їм дозволив. Іро, про що йдеться в цій постанові?
ТЦК тепер може цілодобово розглядати справи про адміністративні правопорушення та накладати адміністративні стягнення, організовувати медогляди і ВЛК в будь-яку годину доби, вести облік призовників і облік транспортних засобів, які можуть бути і мають бути передані Збройним силам України. Це якщо коротко.
Я поки що не зовсім розумію, як ставитись до цього рішення, тому що, з одного боку, я розумію, що роботи, мабуть, багато в ТЦК, але от на практиці як це буде? Чи справді, наприклад, зможуть приходити там вночі до когось з ТЦК, і от вам повістка, добрий день, добраніч, точніше.
Ну, тут насамперед варто розуміти, що рішення Кабміну не містить чітких правил та процедур роботи ТЦК, і вночі складніше буде знайти допомогу юристів та правозахисників, та, звісно, зростає ймовірність порушення прав і свобод громадян. Ну, наприклад, за порушення комендантської години можуть повести у військкомат, хоча це має бути звичайне адміністративне правопорушення, про яке буде складено тільки протокол і заплачений штраф, а не примусовий візит в ТЦК. Ніхто не має права робити цього і затягувати в будь-який час доби, чи то вдень, чи то вночі, примусово ніхто нікого не може. Також важливо розуміти, що цілодобова робота ТЦК – це зовсім така нова історія і нова практика, тому тут від мене особиста порада все ж таки зберігати інформаційну гігієну і зберігати спокій, не вірити чуткам, а звертатися з офіційною інформацією тільки до перевірених джерел.
То чи зможуть, наприклад, вночі вручати повістки, чи не зможуть? Чи не зрозуміло цього з постанови?
В постанові цього чітко не прописано. Тобто все відбуватиметься згідно з тими нормами законодавства, які зараз чинні, які зараз працюють.
Цю тему взагалі обговорюють з позиції мобілізації, але тут є ще одна сторона, що це рішення вплине на людей, які вже мобілізовані, чи воно якимось чином їм допоможе?
Ну, оскільки центри комплектування працюватимуть 24/7, військовозобов'язаним та резервістам буде зручніше з'явитися в ТЦК у вільний час. От, наприклад, військовослужбовець, який перебуває у відпустці, по тим чи іншим причинам не може з'явитися в ТЦК там до 5-ї години, так як вони працюють зараз до 17-ї, фактично закриваються о 16-й, і це, знаєш, такі типу побутові незручності. А так як він буде знати, що центр працює з 24/7, може запланувати і розпланувати свій вільний час. Наприклад, це може пришвидшити деякі процеси оформлення документів, проходження медичної комісії. Але тут варто зазначити, що, наприклад, в денний і в вечірній час здоров'я може бути абсолютно з різними показниками, тому що є біологічні ритми, і, наприклад, людина може вдень почуватися більш здоровішою, ніж вночі, це якщо <laughs> простіше кажучи. Ну і тут варто зазначити, що військкомати зможуть реагувати на надзвичайні ситуації та термінові потреби Збройних сил України. Наприклад, поставити на облік автомобіль чи прокомунікувати із сім'ями військових.
Рішення про режим роботи кожного конкретного ТЦК буде ухвалювати керівництво. Наскільки це логічно?
Ну, дивися, певний логічний аспект в цьому є, тому що потрібно враховувати адміністративні особливості нашої держави. Цілодобова робота може бути необхідною у великих містах, і це буде зручно, це зменшить черги, але за належної організації ці черги можна буде уникнути. А от в невеликих містечках, до прикладу, є велике питання, чи потрібна цілодобова робота центрів. Тому що може бути таке, що вночі людей просто-напросто не буде. Ну і тут ще питання комендантської години, питання кількості населення. Тобто це дуже велике питання в доцільності.
Взагалі, це рішення дивне, загадкове і незрозуміле, тому що незрозуміла там до кінця процедура. І мене дивує, що таке незрозуміле рішення ухвалюють на настільки дражливу тему. В суспільстві дуже багато напруги стосовно цієї теми зараз. От тут чийсь провтик, мені здається, тільки чий.
Ну, насамперед, це провтик Міноборони, тому що потрібно розробити чіткий порядок роботи ТЦК у цілодобовому режимі, який би гарантував дотримання прав громадян та ефективне виконання поставлених завдань. Також, це чисто моя думка, щоб знизити рівень напруги у суспільстві, варто провести інформаційну кампанію та роз'яснити громадянам їхні права і обов'язки у зв'язку з цілодобовою роботою ТЦК, щоб не було ніяких подвійних трактувань.
Я з цим дуже погоджуюся, і ми говорили в ексклюзивному «Ок, і шо», який в нас якраз днями вийшов для наших спонсорів на Patreon та Buy Me a Coffee, про те, що Зеленський мав би взяти на себе більше відповідальності стосовно питання мобілізації. І якщо ми вже про це говоримо, то цього разу він у нас особливий, тому що ми на нього запросили Костянтина Шокала, це керівник нашого регіонального напряму аналітики.
Слухачі постійні, напевно, пам'ятають і люблять Костю. І він також проанонсував результати нашого дослідження, над яким зараз працюють регіональні аналітики про місцеве самоврядування під час війни. Дуже-дуже цікаво, рекомендую підтримувати нас і слухати цей епізод першими. Решта слухачів зможуть це зробити за 2 тижні.